Всім привіт! Зараз ми проведемо коротенький курс по внесенню, формуванню актів розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін в програмі Газоліна пакетне оформлення на прикладі одного населеного пункту. Заходимо в програму Газоліна, вибираємо користувача, набираємо пароль. Ми бачимо панель розширеного пошуку. Натискаємо на розширений пошук, на значок розширеного пошуку. Задаємо умови розширеного пошуку. В абонентській частині набираємо населений пункт, наприклад, Августівка. Можемо набрати і вулицю, але оскільки населений пункт невеличкий, вулиці ми в нашому випадку набирати не будемо. У додаткових умовах ставимо галочку «Лічильник є». Умови для лічильника ставимо «Задати». Набираємо «Розположення». Вибираємо код 2 та код 6. Код 2 та код 6 свідчать про те, що лічильники знаходяться ззовні приміщень. Натискаємо ОК. Натискаємо «Виконати». Система відібрала нам тих споживачів даного населеного пункту, де всі лічильники встановлені на вулиці. В верхній стрічці набираємо «Робота», набираємо групове ведення документів, акт розграничення, групове автостворення, акт розграничення. Набираємо «Задать». Задаємо параметри акта розмежування для відібраних в розширеному пошуку абонентів. Місто розграничення вибираємо в залежності від належності газопроводу вводу. В даному випадку газопроводи вводу всі у власності споживачів. Місце розмежування буде місце врізки. Вибираємо схему розмежування. Оскільки у нас в розширеному пошуку відібрані споживачі, де лічильники знаходяться зовні приміщень, і газопровіди вводи в нас низького тиску, схема буде у нас номер 6. Відкривається схема. По схемі ми бачимо, що дійсно межа розмежування на місці врізки, лічильник на вулиці. Нажимаємо ОК. Нажимаємо «Создать документ».
Да. Відкривається журнал повідомлень. Дійсно, ми пройшли 13 абонентів і создано 13 документів. Закриваємо. Закриваємо групове создання. Система створила 13 актів розмежування і запам'ятала. Для друку ми заходимо, натискаємо в верхній стрічці "Робота", вибираємо друк абонентів, відібраних у пошуку, вибираємо акт розмежування. Натискаємо "Виконати". Відкрилися акти розмежування, готові для друку по всіх споживачах, яких ми задали в розширеному пошуку. Перевіряємо візуально тих споживачів. В верхній стрічці нажимаємо "Сохранить" на дискетку "Сохранить". Вибираємо диск, де ми будемо зберігати місце. Називаємо його, можемо назвати так же, як населений пункт. Дані збережено. Виходимо з програми Газоліна. Заходимо в цю папку, де ми зберегли. Знаходимо файл, відкриваємо його і можемо відсилати на принтер на друк. З пакетним друком ми завершили. Дякую за увагу.